У російській Уфі напередодні було гучно. Місцеві жителі розповідали про гуркіт у небі та яскраві спалахи на території одного з найбільших нафтопереробних заводів Росії «Башнафта». Розташований цей об'єкт за півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною. Чим цей ен пе зе важливий для ворога, де ще тієї ночі гриміло, розкаже Софія Жилінська.
Відео, що поширюють місцеві пабліки, засвідчують масштаби пожежі. Жителі Уфи перед вибухами чули звуки прольоту Б П Л А. Водночас російське М Н С повідомило про буцімто задимлення на підприємстві. Мовляв, усе через виробничі процеси. І запевняють, загрози для людей немає. Про постраждалих або загиблих інформацію не надають. Утім, аналітики та супутникові знімки підтверджують значні руйнування інфраструктури, найімовірніше через удари безпілотника по об'єкту.
Нефтянка горит.
На заводі «Башнафта» пошкоджено установку для гідроочищення нафтових дистилянтів. Під прицілом дронів опинилися два резервуари для зберігання нафтопродуктів і магістральні трубопроводи. На підприємстві ввели режим надзвичайної ситуації. Нафтопереробний комплекс в Уфі – один із найбільших у Р Ф і має стратегічне значення. Постачає пальне для російської армії. Серед його продукції – авіаційне пальне, дизель для військової техніки та мастильні матеріали.
Уфа є одним із найбільших нафтопереробних центрів Росії. За загальними обсягами переробки регіон Башкортостан входить до топ п'ять нафтопереробних центрів країни.
Нафтопереробний комплекс дає двадцять мільйонів тонн нафти на рік. Також, за інформацією аналітиків видання Defense Express, це підприємство – одне з найбільших виробників фенолу та ацетону у Р Ф і випускає п'ятнадцять відсотків поліетилену високого тиску. Одним із основних замовників його продукції – Чебоксарське виробниче об'єднання. Спеціалізується воно на виготовленні вибухівки, гумотехнічних та пластмасових виробів та напряму належить Ростех.
<gasps> Видел? Полыхает вообще сильно.
Минулої ночі дрони атакували й інші регіони Р Ф. У Липецькій області спершу летіли Б П Л А, а потому гриміли вибухи. У Ростовській працювала система П П О. Водночас Міноборони Р Ф відзвітувало про збиття лише семи дронів, не згадавши про удар по стратегічному ен пе зе. Зазначимо, що російське відомство наводить лише кількість нібито знищених безпілотників, а не запущених чи виявлених у повітряному просторі Р Ф.
Лише за останні півтора тижні схожих ударів зазнали нафтопереробні заводи в Туапсе, Рязані та Орську. До прикладу, Рязанський Н П З – один із найбільших у Центральному федеральному окрузі, забезпечує значну частину внутрішнього ринку пальним разом з армійськими потребами. На цьому тлі Reuters повідомляє, що Росія найближчими місяцями може скоротити видобуток нафти, оскільки ці атаки вивели з ладу близько десяти відсотків нафтопереробних потужностей Р Ф. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Російські Н П З знову під атакою. У ніч проти вівторка вибухи лунали над містом Сизрань, це Самарська область. Очевидці кажуть, чули гучні звуки, а в небі були яскраві спалахи. А російські чиновники традиційно звітують про збиття усіх Б П Л А. Утім, місцеві жителі зафільмували пожежу. Попередньо атакований місцевий нафтозавод, який, до слова, вже припиняв роботу в середині лютого після ударів українських дронів. Ще одне підприємство, яке щойно відновили після атак, знову вимушене стати на паузу. Йдеться про Новошахтинський Н П З у Ростовській області. До нього також цієї ночі прилітали Б П Л А. Нині там вирує пожежа.